Це фініки замість шоколаду. Дуже смачно, як цукерки. Макадамія теж дуже смачний. Фісташка. А це який четвертий, як називається, забула.
Ой, не знаю.
Мам, як четвертий називається? Самий обичний з них.
Який?
Самий обичний з них як називається?
Там називається кешю.
А, кешю.
Кешю.
Дуже смачні горіхи. Всі. Особливо оцей. Ой, це не горіх. А фінік це що виходить? Фрукт? Дуже смачний фрукт. Звідки його завезли, інтересно? У нас такі не ростуть.
Які таке, я не знаю. Якісь тако
Фініки. Не пише, звідки привезли. Як так не писати? Ронік соком. А звідки завезли, не зрозуміло. Без ГМО. Щоб не хватало, щоб з ГМО.